Вітаю, шановні! Ситуація в Курянській Народній Республіці продовжує розвиватися неабиякими темпами, тому підготував для вас чергову добірку стислих новин, в яких поговоримо про головне, без зайвої води і коротко. Отже, посилаючись на виття Z-каналів, на українські пабліки, які так чи інакше вже почали потроху повідомляти теж якісь конкретні новини стосовно того, що там відбувається, посилаючись на ті відео, які присилають з різних напрямків і різних соцмереж, ми складаємо сьогоднішнє відео. Ну і те, чого я раніше не робив, а зараз все активніше почав це робити, прошу після відео чи в кінці відео, якщо воно вам зайде, обов'язково поставити вподобайку і підписатися, оскільки це допомагає розвивати канал та розповсюджувати інформацію. Обіцяю подібні добірки, в залежності від того, наскільки вони будуть набирати обертів і будуть серед вас ставати популярними, робити все частіше. Отже, переходимо до діла. Точної інформації, скільки квадратних кілометрів вже знаходиться під контролем українських військ, я не буду надавати, оскільки вона дуже варіативна. Одні пишуть 407 квадратних кілометрів, інші пишуть вже більше 500. Але і воєнкори, і українські пабліки, і ті чи інші засоби масової інформації підтверджують, що ситуація розвивається в позитивну сторону для української сторони дуже активно. Поки вшкварене в тімечко Міністерство нападу Російської Федерації бравурно повідомляє про те, що вони вже умудрилися знищити більше ніж 140 одиниць броньованої техніки Збройних сил України та більше ніж 1200 осіб особового складу, в цей же час Z-пабліки просто верещать з ненависті. Вони повідомляють про те, що українські війська додумалися просунутися фактично за дуже короткий період до села Мартинівка та Плєхово. І повідомляють про це не в одному Z-каналі, що ще не є 100% підтвердженим, але виходячи з того, як Z-пабліки і скільки вони про це пишуть, це дуже ймовірна історія. Після швидкого і неймовірно успішного просування до Мартинівки і Плєхово, Z-паблікам нічого не залишається, як піднімати куряву в їх звичному репертуарі.
Украинские войска делают бесчинства, заселяются в дома граждан, которых по ходу расстреливают и никого никуда не выпускают. Это просто кошмар.
Ну і все в такому дусі. Коротше кажучи, ви зрозуміли, нічого нового. Окрім того, той натяк, який я робив два відео тому про те, що з'явився ось такий пост, що є загроза Білгородській області, він виправдався. Сьогодні з'являється ось таке відео безпосередньо в пабліках від української сторони, де наші бійці стоять в селищі саме Білгородської області і ось що повідомляють.
Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Пороз, Белгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
На фоні великих паперових побєд те ж саме вшкварене Міністерство нападу Російської Федерації авральним темпом знімає з шести напрямків з території України, де точаться бойові дії, ті чи інші батальйони, список котрих ви зможете почитати в новинних каналах, це не особливо важливо.
Головне про те, що знято більше, ніж 11 чи 12 батальйонів, які авральним темпом рухаються гасити пожежу, яка відбувається в Курянській Народній Республіці. Та з тими саме подіями, які відбуваються далі і саме зараз, в мене є дуже великі сумніви, що хоч половина їх туди доїде. Тому що вони за звичною совковою манерою рухаються, в принципі, нас це влаштовує, колонами ще й весело знімаючи. Якщо пам'ятаєте, то Рильська саме колона, яка була розбита в Октябрьську під Рильськом, має нову інформацію. Бійці 116-ї МБР українських військ підтвердили ту інформацію, що до 490 осіб, можливо, і дуже натякають на тому, що все ж таки це ближче до правди, було знищено саме під час того, як атакували ту колону, про яку вже всі бачили і чули. Згодом, вже сьогодні, 10 числа, ближче до обіду, з'являється третє відео з третьою колоною, яка бравурно рухається визволяти свої краї. І з ким би ви думали б? З Ахмат чаєм. Ось так, ну як завжди, бравурно в тіктоці засвітилися. Після цього буквально через 20-30 хвилин з'являється інформація від Збройних сил України, від представників тих, що вельми дякуємо за люб'язно надану інформацію. Ну а ще трішки згодом, буквально через годинку, ми бачимо ось таке. Достоменно невідомо, чи саме ця колона потрапила під роздачу, але згодом обов'язково ми це дізнаємося. Ну а зараз переходимо далі. На міжнародній арені все стабільно, як завжди. Представники МАГАТЕ просять дуже обережно вести бойові дії і бути пильними під час проведення тих чи інших якихось конфліктів біля атомної електростанції Курської. Ну а представники Заходу в особі союзників говорять про те, що це абсолютно право України вести бойові дії на території агресора, оскільки той є учасником тих бойових дій, що є нормою і повністю підтримують українські війська. Ну а Вашингтон Пост офіційно виклав публікацію про те, що ті території, які зараз знаходяться вже під контролем Збройних сил України, можливо буде визволити, чи як завгодно це називаєте, Росією, тільки не менше, ніж за рік, якщо ж, знову ж кажучи, вони не розширяться ще вдвічі чи втричі. На хвилиночку відволікаємося від Курянської Народної Республіки і повідомляю вам про те, що сьогодні військово-морські сили України знищили в Чорному морі газову вишку, яка дуже яскраво і весело палала. Як повідомляється, на тій газовій вишці була саме розвідувальна оперативна техніка росіян, а також 40 осіб особового складу.
Отже, що ми маємо на зараз? На 10 число карта саме бойових дій всього того, що відбувається в Курянській Народній Республіці, виглядає приблизно так. Скільки квадратних кілометрів, знову ж кажу, вточнювати не буду. А ми чекаємо нових новин. Єдине, що скажу, судячи з того, що відбувається, це ще далеко не все, що нас чекає в найближчий час. І не забувайте, що ті батальйони, які перекидаються, навіть враховуючи Покровський дуже тяжкий для України зараз напрямок, розвантажують українські сили на території України. Це саме стосується Херсонської, Запорізької області, тобто так чи інакше, той план, який частково є, точніше кажучи, те, що відбувається зараз, є це частковим виконанням того плану, який собі Збройні сили України надумали. Адже вивільнити і облегшити роботу внутрішній фронтовій ситуації – це дуже важливо. До зустрічі! Не забудьте вподобайку поставити і підписатися, або ще краще репостнути.